Добрий день, малята! Сьогодні ми знову працюємо в зошиті. Підготуємо наші пальчики до роботи. 1, 2, 3, 4, 5. На майданчик ми пішли. Бабу сніжну там зліпили, пташок крихтами погодували, з гірки весело катались і в снігу ми повалялись. Сьогодні ми будемо з вами малювати округлі лінії. Відступаємо зверху вниз дві клітиночки і зліва направо дві клітиночки. Ставимо крапочку. Округла лінія у нас буде на дві клітиночки. Ставимо крапочку в лівому верхньому куточку клітиночки і проводимо до правого верхнього куточка другої клітиночки, заокруглюючи. Ось так починаємо працювати. Внизу, де зустрілися клітиночки, закруглили і вийшли у цей куточок. Відступили вправо одну клітиночку, знову проводимо округлу лінію. Це ще півколо, можна сказати, так? І знову можна сказати, що це дуга, яка вигнута вниз і до кінця рядка. Відступили вниз від виконаного завдання дві клітиночки. 1, 2. І поставили тепер крапочку у лівому нижньому куточку. Тепер у нас округла лінія буде вигнута вверх. Теж на дві клітиночки буде. Вверх і вниз. Відступили вправо і знову вверх і вниз. І до кінця рядка. Слідуюче у нас буде така вправа. Відступаємо вниз одну клітиночку, дві клітиночки, 1, 2. Поставили крапочку і проводимо горизонтальну лінію зліва направо, а тепер вигнуту округлу лінію вверх. І знову на одну клітиночку горизонтальна зліва направо, вверх і до кінця рядка. Бажаю вам успіхів! До побачення! Всього доброго!